Zeekr X – новий сучасний електричний кросовер від компанії Geely, вироблений у 2023 році. Мене звати Дмитро, це компанія BEX AUTO. Давайте знайомитися з ним ближче. Це суто городський транспорт для двох або для п'яти осіб. Ви не зможете їм їхати полями або степями. Тому так, буде гарно, якщо ви будете їздити на ньому по місту. Трохи по дизайну ми не будемо загострювати на цьому увагу, тому що це суто суб'єктивщина. Ну, такий гарнесенький дизайн, якщо на нього подивитися, але коли є BYD Han, то самий топ. Тому що це не BYD Han, а BYD Han – це сама-сама гарна китайська автівка, як на мене. В нас є два варіанти потужності. Перший з одним електродвигуном на 272 кінські сили і розгін в нас до сотки за 5,8 секунд. Та у нас є другий варіант з двома електродвигунами та потужністю 472 кінські сили і розгін до сотки за 3,8 секунд. Я нагадую, що це не спорткар, це кросовер, та й міський. Тобто, ну, ми можемо розуміти, що дуже гарнесенькі характеристики, як для такого кросоверу, який схож, наприклад, по розмірам з BMW. 512 та 560 км запас руху, в залежності від комплектації, але дуже гарний показник, тому що ви не будете заправляти цю автівку, ви будете її тільки заряджати, але не так часто, як це могло би бути. Наприклад, один раз на тиждень, якщо ви їздите тільки на роботу та додому. Поговоримо про саме головне, що є в автомобілях, це гальма. В нас вони попереду та позаду дискові, що дуже гарно, наприклад, в ID4 або ID6 позаду в нас барабан. Але ID4 або ID6 важать набагато більше, ніж цей кросовер позаду. Для чого це зроблено тут? Ну, тому що тут дуже такі спорткаровські характеристики. І дискові гальма нам потрібні для того, щоб ми могли зупинитися, тому що гнати на цьому апараті можна дуже-дуже швидко. Але не потрібно цього робити, тому що безпека – це дуже важливо, тому не ганяйте, пацани. А прикриває всю цю красу 19 диски, які виглядають дуже-дуже цікаво. Якщо ви запитаєте мене, як відкривати ці двері без ручок, <laughs> я вам покажу. Тут є в нас кнопка. Ось так от вони відкриваються, але це дуже незручно. Чому я можу сказати, що це дуже погано? Тому що тут немає ніякої ручки або щось типу такого, щоб ви могли спокійно відкрити двері. І чому я говорю за бруд? Ну, тому що ви можете побачити, вона кріпиться сюди. А коли йде дощ, усе буде падати сюди і, звісно кажучи, буде дуже брудно. Але не будемо звертати на цього увагу, тому що це не дуже важливо. Важливо те, що вона сама навіть закривається. Що я не можу сказати про задні двері, тому що вони тільки самі відкриваються, але не закриваються. Чому це зроблено так, я не розумію. Мабуть, це пов'язано з тим, що в нас базована комплектація, але я гадаю, що це не так, і китайцям було тупо не потрібно це робити. Тому що ніхто не дбає про пасажирів, які сидять позаду. Як ви можете побачити, натискаю на цю кнопку, не закривається нічого, і треба закривати своїми руками. Тепер ми знаємо, де Ілон Маск вкрав логотип Твіттеру. Ось тут.
Ця машинка вийшла у квітні 2023 року, а Twitter змінив свій логотип десь приблизно недавно. Ну, ви можете побачити, що дуже низька така малесенька машинка позаду, якщо дивитися. Відкриваємо багажник і будемо дивитися, що тут у нас, як ви можете побачити, нічого немає. Так. Дуже небагато місця, тому що в нас це кросовер. Сюди можна покласти, наприклад, два пакети за тебе і все. Також він не дуже практичний. Перше, що я хочу сказати за матеріалах цього салону. Ну, вони тут преміальні, як ми можемо побачити, як і в усіх китайцях. Так, був Dongfeng, який ми можемо побачити, що там все не дуже преміальне. Але тут ми можемо побачити, що тут така дуже приємна на дотик шкіра. Зверху в нас гума така, ну, теж приємна на дотик. Тобто ви можете побачити, як в нас багато дуже цікавих та дуже приємних на дотик матеріалів. На сидіннях попереду в нас перфорована шкіра, тобто в нас є підігрів та обдув сидінь, але це базова комплектація, тому позаду в нас такого, на жаль, немає. Але в жирніших комплектаціях в нас позаду це буде. По сидіннях у нас все дуже гарно, дуже зручно сидіти. Відчуваю себе, як нібито я десь за геймерським кріслом, тому що вони, як ви знаєте, дуже ергономічні та дуже зручні. Дах в нас зроблений з алькантари, дуже приємний на дотик, але перший мінус в нас з водійської сторони під окулярник. Виконаний не дуже, на мій погляд, гарно, тому що, ну, ви можете побачити, що в нас тут тако, нібито дуже дешево зроблено, але це не все. З пасажирської сторони ви можете побачити ось цю ручку. Вона якась ненормальна. Тобто ви могли зробити звичайний пластик, як і усюди, але вони зробили щось таке типу алькантарно-шкіряного незрозумілого, я це так назвав. І тільки з пасажирської сторони попереду. Позаду такого в нас немає, на жаль. Не розумію, чому. Можливо, це базова комплектація, але я так не гадаю. Це просто китайці, які не подбали за це. Але never mind. Ще в нас, як і завжди, має бути підлокітник. Так, він є. Можна сказати, він на одну персону, тобто для водія. В цьому підлокітнику, як ми можемо побачити, є бездротова підзарядка. Тобто ви закидуєте сюди свій телефон, та він заряджає. Але головне, що якщо ми хочемо відкинути цей підлокітник, наш телефон нікуди не випадає, тому що там є така система, яка не дає телефону випасти, що дуже-дуже продумано, то дуже гарно. Тобто, коли ми підіймаємо наш підлокітник, в нас тут є місце для наших напоїв, наприклад, підстаканник, та таке місце, може навіть сюди вміститься ще один стакан або щось таке типу різного. Ще в нас тут є всілякі документи, щось типу такого, інструкції. Взагалі-то звичайне місце для будь-яких речей ваших. Із незвичного та чому це дамська машина, я можу сказати, що тут Є ось така от штука. Ви можете подумати, що це підкурювач, але ні. Це вішалка для сумки або тремпіль для сумки. Може, навіть для жіночої сумки. Тобто, я не розумію, як це робиться, але тут в нас намальовано саме сумка. Тобто ми можемо розуміти, що сюди ми вішаємо нашу сумку або кладемо її сюди, та вона тут висить. І може це все-таки реально і жіноча машина, тобто дамська машина, щоб було зручно, наприклад, їхати, рулити, та і тут ваша сумочка знаходиться і нікуди вона не потрапить. І не відходячи, одразу скажу, що тут у нас є два роз'єми під зарядку Type-C на 27 Вт та на 60 Вт. Що дуже мене здивувало, це склопідйомники. Що я маю на увазі? В звичайній машині, коли ми натискаємо уперед, скло повинно підійматися, а тут воно опускається. Звісно кажучи, коли ми натискаємо назад, воно підіймається. Усі китайці, яких ми оглядали, BYD, Honda MNV та й всілякі такі. Там було, як звичайно, як всі звикли, що назад відкривається, уперед закривається. Але тут чомусь навпаки. Не розумію, чому так, і це можна було зробити, як завжди усі робили. Але окей, нехай буде так. Як я вже казав, що двері можуть у нас відкриватися автоматично, тобто ми натискаємо на цю кнопку, і двері відкрилися, натискаємо знову, і вони закрилися. Але ще є механічні ручки в картах дверях. Тому ми можемо механічно відкрити двері ось отак от. Це на випадок якихось несправностей з системою відкривання. Перейдемо зараз до нашого улюбленого мультикерма. Я не розумію, як їм користуватися. Так, вони це вкрали в Теслі, тобто джойстики, щось типу такого. Але я не розумію, як цим користуватися, тому що тут нічого немає. Усе на китайській мові, навіть не на англійської. Так, ми шукали щось типу англійської мови, щось типу такого, але ми не знайшли цього, тому нам потрібно оглядати машину на китайській мові. А я нічого не розумію з китайською, та й не хочу розуміти, звісно кажучи, я б краще на англійською щось подивився. Але, незважаючи на це, вони могли би зробити десь які наліпки, щось типу такого, щоб бачити, що за що відповідає. Але тут такого немає. Тобто в нас є два джойстики і вгадуй, що вони означають, що вони роблять. Ну, наприклад, ми зараз щось тут типу натискали і зрозуміли, що на приборній панелі ми можемо дивитися, яка грає в нас музика, скільки ми проїхали, і можемо регулювати наш клімат-контроль. Але це, ну, типу, дуже важко було зробити наліпки або зробити англійську мову, наприклад, у всій машині. Ну, це дуже мене дратує і Це такий дуже великий мінус, який ми побачимо ще подалі. І з гарного в нас є проекція на склі, тобто коли ми їдемо, ми бачимо, скільки ми їдемо. Гарна функція, щоб не дивитися зайвий раз на, звісно кажучи, приборку. Що я хочу ще сказати? Ми звикли бачити тут щось, тобто, щоб тут було місце. Там що в нас знаходиться? Перемикач передач. Але тут він в нас знаходиться ось тут. Паркінг, драйв, задня, нейтралка. Все тут. Це мені нагадує щось типу такого американського, старого, коли перемикачі передач були ось тут. Але я не розумію, чому це потрібно робити зараз, в 2023 році, ось тут. На мій погляд, це не дуже зручно. Чому? Тому що з лівої сторони ми, як завжди, можемо вмикати наші поворотники, та ще ми можемо регулювати дворники. Але ми не можемо регулювати світло. Так, в нас є тільки дальнє світло тут. А де ми можемо вмикати ближнє світло? Так, це на моніторі. І це не дуже зручно. Тобто кожен раз ми повинні лізти до монітора та щось вмикати ось тут. Не дуже зручно, можна було зробити тут перемикач передач і, звісно кажучи, зробити все як завжди. Але ні, ми зробили чомусь отак. Тобто склопідйомники та світло. Не розумію, чому так. Як я вже говорив, тут вся проблема – це китайська мова. Тобто не китайська мова проблема, а неможливість переключити її на англійську. Тобто, ну, я не можу повністю розібратися з машиною, коли тут суто китайська мова. Тобто так, я можу побачити, що в нас тут є камера 360, ось тут от вона, ми можемо побачити, що коїться навколо авто, щось побачити, типу потискати, окей. Тобто ми можемо відкривати двері, закривати їх. Інтуїтивно ми можемо якось зрозуміти, як це налаштовувати, але що ми можемо зараз бачити? Що якось ми можемо налаштувати так, щоб ми могли з цього джойстику керувати дзеркалами заднього виду. Але я не розумію, як. Тобто, ну, десь щось натикати, ну, це буде дуже довго та дуже незручно це робити. Тому, в першу чергу, що треба, коли ви берете цей Zeekr, це налаштувати його хоча б під англійську мову, тобто перепрошити. На якомусь СТО, наприклад, на СТО Alpha Service Plus ми це робимо, але де таке роблять ще, я не знаю. Але це потрібно 100%, тому що, ну, це неможливо користуватися, якщо ви не знаєте, наприклад, китайську мову. Якщо ви знаєте китайську мову, хай буде. Дуже гарно, you're welcome, як говориться. Тут є всі базові потреби, тобто телефон, Bluetooth, купа додатків якихось китайських або не дуже китайських. Ще ми можемо налаштовувати, як завжди, знизу екрану, тобто клімат. До речі, я не говорю, що це дуже погана автівка. Ні, це дуже гарна автівка, тому що її ціна десь приблизно як в BMW. За свою ціну ця автівка надає набагато більше емоцій, набагато більше вражень, чим будь-яка інша. Тому на неї потрібно звернути увагу 100%. До речі, зверху в нас є панорамне скло, яке в залежності від комплектації може затемнятися та становитися світліше, але не в базовій комплектації. Тобто в більш жирніших комплектаціях це можливо, але тут, на жаль, ні. Позаду в нас з контенту, як ви можете побачити, перше це підлокітник, який не лежить, як у багатьох машин, а тут він у нас стоїть, тут у нас два підстаканники на дві персони, що є дуже зручно, як на мене. Позаду, як ми можемо побачити, в нас шкіряні сидіння, перфоровані, але тут немає ні підігріву, ні обдуву. Чому? Тому що це базова комплектація, як я вже говорив. Ще позаду є ізофікси, дуже зручно сидіти, може навіть є USB-A і USB-C зарядки. Із неординарного позаду в нас є такі малесенькі вішалки для сумочок або чогось типу такого. Виглядає дуже незрозуміло. Я не розумію, чому це потрібно тут, коли, наприклад, в багатьох інших машинах ми робили так, що тут в нас саме ручка, і туди ми, наприклад, щось вішаємо, якщо нам потрібно. Навіть там робилися такий крючечок, і ми могли за нього щось зацепити. До речі, в цій автівці в нас аудіосистема Yamaha, дуже гарно звучить, десь приблизно на восьмірочку. Позаду в нас в сумі 4 колонки, дві справа, дві зліва, і в сумі 4 колонки в нас. По відношенню ціна-якість, це дуже гарне авто та, мабуть, найтоповіше авто, яке ми оглядали в цьому ціновому сегменту. Тобто на це точно потрібно звернути вашу увагу, тому що дуже гарний ціновий сегмент та дуже багато функцій, яких не було, наприклад, в автівках, які, наприклад, на 2 або 3 тисячі доларів дорожче. Але ми повинні пам'ятати, що Zeekr – це суто технології Volvo, тобто це дуже технологічна, дуже яскрава, але ще й дуже безпечна автівка. Тому це, як я вже сказав, дуже гарний варіант для міської їзди, для сім'ї, для жінок, для дітей, для чоловіків, для усіх, хто хоче придбати цей Zeekr, та для усіх, хто хоче доторкнутися до цієї яскравості, але не хоче переплачувати 100 тисяч доларів, наприклад. Тому це автівка саме для вас. Мене звати Дмитро, це компанія BEX AUTO. Гарного дня!